Вітаю всіх. Мобілізація на квітень місяць. Я дивлюсь загальну картину. Мобілізація квітень місяць. Яка буде ситуація? Мобілізація квітень місяць. На березень в мене було. Квітень місяць. Мобілізація квітень місяць. Яка буде ситуація? Юридично, все правильно робимо. Максимально по всій країні. Обмежує. О, конкретна вона буде, любі мої, конкретна. Це результат. Ілюзії, думки. Що робити, як людей нагребсти на війну? Фантазії. Ну, людей, бачите, багато думок, що це допоможе. Тут і зараз. Це відбувається така кармічна карта колесо фортуни. Це по колу. По-перше, це по колу. На постійно, постійно, постійно буде. Тепер, що мене цікавить? У квітні місяці буде зменшено мобілізаційний тиск на чоловіків. У квітні місяці буде зменшено мобілізаційний тиск на чоловіків. Давайте подивимось. Шістка жезлів. В принципі, це відповідь так. Відповідь так. Так. Зміни будуть. Йдуть певні зміни. Йдуть. Йдуть серйозні зміни. Буде. Мобілізаційний тиск буде зменшуватись. Йде на квітень місяць. Тепер мобілізація в Харкові. Окремо беру, тому що про це все всі трубять, чомусь вона тут так сильна. Мобілізація в Харкові, яка буде у квітні. Харків. Яка буде мобілізація в квітні? Максимальна сила застосування. Так, обнулення ситуації. Зменшення. Буде зменшення. Зменшуємо кінцевий результат. Угу. Я би сказала, у квітні в Харкові будуть зміни. Серйозні зміни на цю мобілізацію. Зміни, які будуть супроводжуватись негативними діями. Мені чому йде зменшення. Зараз подивимося. В Харкові у квітні місяці мобілізаційний тиск. Що з ним буде? В Харкові квітень місяць. Мобілізаційний тиск, який буде зменшуватись, на зменшення йти. На збільшення. На збільшення, на жаль, піде. Не вистачає піхоти. На збільшення. На зменшення не бачу, щоб йшли. Бо хочуть максимально На фронті результат отримати. Тупік. Так, дивіться, де мої. Угу. На тему мобілізації. У квітні місяці будуть йти на збільшення варіанти, але в той же час вона буде змінюватись. Мене що ще цікавить? Таке питання. У квітні місяці в Харкові. У квітні місяці в Харкові в кінцевому результаті буде зменшення мобілізаційного тиску на людей. Буде в Харкові таке зменшення. Швидко. Тепер. Все залежить від ходу війни, ходу перемовин. Буде швидко. Слідкуйте за ситуацією. Слідкуйте. На у квітні, я вам сразу скажу, буде і погано, і добре. Подивимось, який буде квітень у Харкові, ми очікуємо якісь зміни раптові. Дуже цікаво випало.